Ви часто цікавитесь автомобілями з Кореї, паркетниками на механіці. Відповідаю, є на механіці машини в Кореї, але, щоб ви розуміли, на 200 машин на автоматі попадається одна машина на механіці. І то не завжди в гарному стані. Так що розчитувати привезти з Кореї хороший автомобіль на механіці, паркетник, не варто. На Спортейджах, Туксонах, Санта-Фе, Соренто там з 10 по 18 рік, по 19 стоять хороші автоматичні коробки передач. Простий, звичайний гідротрансформатор. Там на 6 передач до 18 року, з 18 по 20 рік на 8 передач. Це дійсно надійні коробки передач, виходжують без проблем там по 300, по 400 тисяч кілометрів. Можна брати спокійно і не переживати. Кому треба машина на механіці, то раджу шукати або по Європі, або на внутрішньому ринку України.